Основні психологічні інструменти для життя лише за одну хвилину. Психологія базується на трьох китах: те, що ми відчуваємо, те, що ми думаємо, і те, що ми робимо. Контролюючи ці три речі, можна змінювати своє життя. Варто вміти називати та проживати свої різноманітні емоції, незалежно від того, вони позитивні чи негативні, не шкодячи ні собі, ні іншим людям. Вміти розрізняти думки, що призводять до негативних сценаріїв, та викорінювати їх, а також вчити свій мозок схилятися до реалістичних та позитивних думок. Пам'ятати, що шлях до великої цілі лежить через кожноденні маленькі кроки. Тому зробіть перший крок до своєї цілі вже сьогодні. І ще варто пам'ятати, що кожен має свою індивідуальну історію, тому не порівнюйте себе з іншими, рухайтеся у своєму темпі і порівнюйте себе з собою.